Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вирушити у осінній парк. Але щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Скільки всього смужок? Давайте полічимо. 1, 2, 3. Усього 3 смужки. Чи всі смужки однакові за довжиною? Ні, різні. Спробуємо перевірити, порівняти. Для цього візьмемо найдовшу і покладемо вниз. На неї покладемо трішки коротшу. Якого кольору довша смужка? Червоного. А коротша? Жовтого. Покладемо на жовту смужку зелену. Яка смужка найдовша? Червона. Яка смужка найкоротша? Зелена. Довжина смужок однакова чи різна? Так, різна. А зараз візьмемо смужки і спробуємо викласти доріжку до парку. Починає Гануся. Гануся спочатку поклала довгу червону, потім коротку жовту і нарешті найкоротшу зелену смужку. Ось ми потрапили до парку. Які дерева ростуть у парку? Дуб, каштан, береза, ялинка. Скільки дерев у парку? Багато. А листячок на деревах? Багато. Скільки ялинок у парку? Одна. Подивіться уважно. Серед її гілочок заховалася цифра 1. Цією цифрою позначається число 1. Чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева? Чому? Бо дерев багато. Пропоную викласти цифру 1 з природнього матеріалу – каштанів, жолудів.
Молодці, малята! Давайте допоможемо Ганусі поєднати з цифрою 1 тільки ті картинки, де зображений один предмет. А у парку ми зустріли зайчика та лисичку. І вони попросили нас провести їх до домівок. Проведи зайчика по довгій стежці. До якого будиночка він прийде? До червоного будиночка. Проведи лисичку по короткій стежці. Куди вона прийде? До синього будиночка. Настав час повернутися нам додому. Де ми сьогодні побували? З якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? Як порівняти доріжки? До побачення, малята! До наступної зустрічі!